На жаль, вибори – це лохотрон, це фарс, це фейк, це шоу для недорозвинутих. Тут інший підхід треба і повний ігнор виборів. Ви є праві. Ви є ворог українського народу, і ви є цілковито праві. Лише усунувши українців взагалі з виборчого процесу, ви, вороги народу українського, зможете остаточно вирішити українське питання, остаточно усунути українців від ухвалення рішень в державі України. Лише так і ніяк інакше. Тепер в сучасній системі ви змушені вкладати величезні ресурси в те, щоб обдурювати українців, в те, щоб використовувати засоби масової інформації і інші структури, і інші види задурювання, і робити з українців баранів, тупеньких баранчиків, овечок, які прийдуть на виборчі дільниці і проголосують за вашу одну антиукраїнську партію або за вашу іншу антиукраїнську партію. Але лише якщо українці не будуть ходити на вибори, а лише от такі, як ви, і інші вороги народу українського будуть ходити на вибори, лише тоді ви зможете спокійно собі ставити своїх людей на всі виборні посади в Україні. Лише так і ніяк інакше. То, звичайно, що рецепт для українців, лише рецепт для України є протилежним. Всі українці на виборчій дільниці, а оті такі, як ви, звичайно, що вас треба усунути від виборчого процесу. І коли я отримую владу в Україні, то я забезпечу те, щоб такі, як ви, були від виборчого процесу України усунені на законодавчому рівні. А ми, панове українці, гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. Лише в єдності нашій є наша сила. Лише в єдності нашій ми здатні перемогти всіх ворогів наших внутрішніх і всіх зовнішніх ворогів народу українського.